Конкуренція, ну, типу, для замовників, серйозно, для вас має значення конкуренція. Ну, для замовників має значення конкуренція, щоб їх там, ну, на електричній енергії було б хоча б чотири. А якщо е, вони не будуть відмовлятися через отакенну маржу мінусову, то це прям не буде проблемою, можна їх і два, да, для того, щоб була успішна закупівля. Ну, типу, тридцять учасників, коли я бачу, що на закупівлю електричної енергії прийшло тридцять учасників, я розумію, що там буде, більшість із них будуть відмовлятися від укладення договору. Тому що вони будуть тиснути на замовника, щоб він уклав договір саме з ним, але його трішечки під себе підрихтувати. Наприклад, ту маржу, яку він дав, там мінус тридцять копійок, це дуже велика маржа. З такою маржою, ну, не поставляють електричну енергію а, на великий якийсь там обсяг, ну навіть три мільйона, ну все одно для цього буде величезно. І фактично вони будуть відмовлятися. Я розумію, що зараз Прозоро Маркет